Довірте свою проблему Ісусу. Зробіть усе те, що Він вам скаже. Євангеліє від Івана, 2 глава, 5 вірш. Один християнський лідер пише наступне. У житті євреїв не було більш суспільної події, ніж весілля. Зазвичай воно починалося з церемонії на заході сонця в синагозі. Потім молодята виходили з синагоги і починали довгу процесію при свічках через центр міста. Молодят проводжали повз якомога більше будинків, щоб кожен міг вийти і привітати їх. Вони поверталися додому на вечірку, яка тривала кілька днів. Там дарували подарунки, виголошували промови, пили вино і вечеряли. Гостинність на весіллі вважалася настільки священним обов'язком, що за порушення гостинності на господаря могли подати до суду. Тож відсутність їжі чи вина вважалися величезною образою. Примітно, що першим чудом Ісуса було не зцілення від раку чи воскресіння мертвих, а розв'язання побутової кризи та порятунок молодят від сорому. Помилково думати, що Бог піклується лише про великі речі, такі як розлучення, банкрутство чи смерть. Він також піклується про дрібниці, такі як розбитий посуд, зубний біль, сварливий начальник, загублені собаки, спущені шини та запізнення на літак. В Біблії сказано: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Перше послання Петра, 5 глава, 7 вірш. Те, що важливо для вас, важливо для Ісуса. Зверніть увагу, що коли ці молодята розсилали запрошення на весілля, вони відправили одне з них Ісусу, і Він з'явився і задовольнив їхню потребу. Зверніть увагу, як це сталося. Марія, мати Ісуса, сказала їм: «Зробіть усе те, що Він вам скаже». Те, що Ісус сказав їм зробити, не здавалося раціональним на перший погляд. Але коли вони послухалися, то отримали чудо. І якщо ви будете молитися, довіряти Богу і слухатися Його, Він зробить чудо і для вас. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.